Більше ситуацію на фронтах будемо розбирати із військовим експертом Сергієм Грабським. Він доєднується до нас скайп-зв'язком. Пане Сергію, рада вас вітати. Слава Україні!
Мої вітання, пані Ірино, добрий вечір, героям слава.
Давайте детальніше розберемо те, що говорить Генштаб. Як ви оцінюєте ситуацію на Бахмутському, Лиманському, Авдіївському і Новопавлівському напрямках?
Якщо в двох словах, надзвичайно напружена, складна і е, така, що свідчить про е, виключно високу інтенсивність бойових дій на всіх зазначених напрямках.
Тобто ви серйозно ставитеся до заяви Путіна про те, що він дав завдання Герасимову захопити Донбас до березня?
Більш ніж серйозно, і знаєте, противник, маючи таке хибне уявлення, що він здобув таку перемогу, буде намагатися продовжувати у тому темпі до тих пір, поки в нього вистачить ресурсів. І тут, на жаль, я такий маю трошки стриманий, але оптимізм з огляду на те, що, знаєте, дуже, дуже цікаве спостереження. В останній фазі боїв за Соледар, крім вагнерівців, брали участь і десантники, що, на мою думку, може свідчити про те, що потенціал вагнерівців як окремого підрозділу, як окремої одиниці досить сильно виснажений, і вони мають задіювати інші, скажімо так, додаткові ресурси. Це говорить про те, що попри таку певну монструазність, якщо можна говорити так, нашого ворога, все ж таки його ресурси кінцеві, і Путін може віддати наказ про захоплення всього Донбасу, але з огляду на темп наступу, який противник дотримувався, якого противник дотримувався протягом останніх десяти місяців, це може бути надскладною або такою задачею, яку противник не зможе виконати.
А як зміни на фронті в напрямку Бахмута впливають на ситуацію на інших фронтах?
Ви знаєте, треба розуміти так, що вони призводять до того, що вони, на жаль, впливають і на нас, і на противника. І на нас, і на противника вони впливають таким чином, що, усвідомлюючи важливість цього напрямку, і ми, і противник змушені перекидати туди додаткові ресурси, примушуючи наші війська вести досить складні, інтенсивні, ну і чого гріха таїти, досить малоефективні дії. Одна справа оборонятися, але ми розуміємо, чому, що я вкладаю в поняття малоефективні, обороною війну не виграєш. Противник зосередив там досить велику кількість військ, і ми не зможемо, і ми ті війська, які маємо в своєму розпорядженні, більш ефективно могли б використати і на Луганському, і на Запорізькому, і Новопавлівському напрямку. Натомість ми змушені відбивати атаки противника, усвідомлюючи виключну важливість саме цього району. Тому це війна саме на виснаження на цій ділянці фронту. І вона є виснажливою як для противника, так, на жаль, і для нас.
А, а чи поділяєте ви думку, хоч трохи, інших експертів, які говорять про те, що Зе Се У можуть реалізувати на цьому напрямку такий же ж несподіваний для росіян контрнаступальний захід, як, скажімо, на Харківщині чи на Херсонщині?
Ні, абсолютно не поділяю.
Таке можливо?
Ні, неможливо.
Це неможливо. Шановні друзі, треба розуміти таке, що там, де ми проводили такі активні дії, у нас був простір для маневру, можливість зосередити, сконцентрувати на досить невеликому, на невеликій ділянці фронту відповідні сили та засоби і розгромити противника, здійснивши глибокий охват, примусивши його відступати. Тут ми просто не маємо такої місцевості. Йдеться про фактично е- щільну міську забудову всієї цієї території. Якщо ми говоримо, наприклад, про ту ж саму Авдіївку, ну, ми говоримо про, як, про, як про окремий населений пункт, а по факту Горлівка, Авдіївка, Донецьк, Макіївка – це, власне, одне велике місто. Маневрувати там надзвичайно складно, тому говорити про е, дублювання е, такої операції, яка була здійснена на інших напрямках, ну, немає жодного сенсу.
Ну, а навпаки, чи ми можемо, я не скажу сподіватися, але розраховувати на те, що противник буде намагатися знову атакувати Харків і навіть прорватися до Дніпра?
Ви знаєте, певною мірою так. Я б сказав так, що на сьогоднішній день е, ми спостерігаємо досить активні дії противника, які свідчать про намагання його створити досить серйозне, потужне ударне угрупування саме в Луганській області по напрямку, у напрямку на Харківську область. Постійно е, ми бачимо зосередження людських контингентів, озброєння, бойової техніки, боєприпасів, інших матеріальних засобів, які переміщуються з Білгородської області по напрямку на Старобільськ як тилову базу логістичну або пункт концентрації основних зусиль, і потім це все переміщується по напрямку Старобільськ-Сватове, що може говорити про те, що противник на цьому напрямку дійсно зосереджує досить серйозне ударне угрупування для того, щоб е- спробувати відновити свій контроль над Харківською областю. Ба більше, треба усвідомлювати те, що ми маємо ситуацію, що противник має можливість забезпечити маневр своїми силами та засобами, тому що ця вся територія межує з Російською Федерацією. Тому він е, спроможний це зробити, на відміну, наприклад, від південного напрямку, де він має, ну, досить серйозні обмеження, і ці обмеження е, мають дві ключові назви. Це Східна Херсонщина, лівий берег Дніпра, або, як я його часом називаю, Херсонський трикутник, і Вугледар. І ці дві точки прикладення сили, нашої сили, досить серйозно обмежують можливості противника щодо достатньо ефективного зосередження сил та засобів для того, щоб створити умови для рішучого, як вони думають, наступу по напрямку на Запоріжжя. Хоча запорізький напрямок виглядає для них виключно важливим, я б сказав, необхідним, виходячи з позиції того, що вони не відмовилися від стратегічної мети знищення України, і знищення України полягає в тому, що вони мають проводити операції на правобережжі, а єдина точка доступу до правого берега, реально доступна для них, як вони собі вважають, це є, власне, Запоріжжя. Тому там ситуація може так само серйозно ускладнитися, але вона виглядає більш стабільно порівняно з тими загрозами, якими, з якими ми можемо стикнутися, які ми відчуваємо на напрямку Старобільськ-Сватове.
Саме тому українська розвідка говорить також і про плани щодо Запоріжжя. Ми із вами у наших розмовах ніколи не оминаємо Білорусь, і цього разу, разу також не оминемо. Хотілося б довідатися вашу експертну думку. Чи можливо, чи, мож, чи можуть росіяни замінити сухопутну операцію з півночі, я маю на увазі з наступу з Білорусі, обстрілами завдяки С триста, С чотириста, і тоді в такому випадку одразу ж питання на випередження, чи може тоді під обстріли потрапити захід України, зокрема Львів?
Ну, що Львова я маю певні сумніви, тому що відстань не є достатньою для того, щоб з території Білорусі уразити саме цими ракетами, про які ми говоримо. Ефективна дальність них, ну, складає десь приблизно сто шістдесят до двохсот кілометрів, тому е, важко сказати, що вони зможуть дотягнутися. Хоча так, певну загрозу вони собою являють, і е, саме тому ми завжди звертали увагу на додаткове розгортання саме повітряно-космічного компоненту, якщо ми говоримо про Російську Федерацію, або повітряного компоненту білоруських збройних сил. І ми говорили про перекидання додаткових пускових установок С триста, С чотириста, створення, до речі, додаткових районів пуску оперативно-тактичних ракет і передачу Білорусі оперативно-тактичних ракет «Іскандер» та таке інше. Тому така загроза існує. Єдине, що чи може бути вона настільки ефективна, щоб встановити, ну, тотальну загрозу для цього напрямку, ну аж ніяк, тому що, ну, треба усвідомлювати, і ми про це говорили неодноразово, що люба ціль, яка становить загрозу для життя і здоров'я наших громадян, наших військовослужбовців, є законною ціллю Збройних сил України. І я думаю, що ми навряд чи будемо зволікати, наносячи удари по цих об'єктах, тому що, ну, давайте будемо говорити, Західна Україна, верніше, вибачте, це некоректно, Захід України. Західна Україна існує тільки в уяві е, московитів. Захід України е, він є для нас надзвичайно важливим центром і районом постачання озброєння бойової техніки. Ми маємо прикривати цей напрямок, зокрема так званий північний коридор. Йдеться про напрямок Ягодин, Ковель, Сарни, Коростень. Це наша життєва артерія, яка забезпечує наше протистояння війни з Росією, тому в мене немає жодних сумнівів, що ворог має отримати достойну відсіч саме на цьому напрямку. Тому говорити про виключну і однозначну ефективність цього напрям... цих ударів з боку противника я б не став.
Продовження цієї розмови питання із зірочкою. Для чого тоді на Білорусі проводять льотні навчання?
А це, власне, перш за все, треба розуміти, що їх не можна розглядати як окремий епізод. А я б сказав так, що це є чергова дія у низці дій і заходів, які відбувалися на території Білорусі, починаючи з середини квітня минулого року, коли на цій території постійно проводилися навчання, різнопланові навчання, постійно проводилися уточнення мобілізаційних ресурсів, перевірка мобілізаційної готовності як людських контингентів, так і техніки. Проводилися різнопланові ротації, передислокації, провокативні дії проти української сторони, які з одного боку мали абсолютно чітку ціль, це прописано в кожному підручнику з оперативного мистецтва щодо підвищення рівня боєготовності, демонстрації своїх рішучих дій щодо розгортання системи боєздатних збройних сил, спроможних нанести удар, ну і відволікання, в тому числі в контексті гібридної війни, концепції гібридної війни, відволікання ресурсів ворогуючої сторони, в даному випадку України, від інших напрямків з метою сковування тих ресурсів і недопущення їх перекидання на інші напрямки. Тобто все абсолютно логічно, абсолютно об'єктивно. Крім того, крім того, створення ударного повітряного угрупування, це, знаєте, якщо ми з вами говорили про можливість ракетних обстрілів, ну, умовно кажучи, нашого повітря, північного коридору, а крім того, давайте не забувати, що там знаходяться критичні об'єкти, такі як Рівненська атомна станція, що може бути використана у разі нанесення по ній ударів або ударів поруч з нею у якості нового елементу ядерного шантажу, і повітряного угрупування сил та засобів противника, так само це є абсолютно логічним. Тобто противник готується, і навіть з переліку тих задач, які він задекларував, виходить те, що вони готуються щонайменше до провокацій, щонайменше до демонстраційних дій, щонайбільше до проведення якихось масштабних, в тому числі повітряних операцій проти північних районів заходу України.
Виходячи з ваших слів, те, що росіяни почали змінювати таку тактику ракетних обстрілів України, маю на увазі змінювати цілі, види, час ракетних обстрілів, це швидше вони вчаться на своїх помилках, ніж мають якийсь дефіцит в ракетах. Правильно ми розуміємо?
Вони вчаться на своїх помилках, я б сказав так, вони вишукують і тестують нові можливості. Тому що давайте будемо говорити так, що використання тих самих ракет С триста з військової точки зору це є така імпровізація або експромт. Тому вони зараз намагаються, ну, вибачте за таке порівняння, намацати найбільш ефективний метод і е, алгоритм застосування саме цих ракет, тому що давайте будемо бути чесними, в цих ракет вони мають вдосталь. Вони можуть дозволити собі модифікацію, і цей засіб терора, ну, є досить серйозним інструментом е- і таким фактором або чинником небезпеки для нас з вами, тому що ця ракета має досить специфічну бойову частину, яка є виключно небезпечна не тільки для об'єктів, а і проти мирного населення України.
Угу. Пане Сергію, а щодо ракети Х двадцять два, якими було вражено житловий будинок у Дніпрі, ми можемо з тих даних, принаймні, які ми, ви володієте, прорахувати, скільки таких ракет ще залишається у росіян, і ем, чи ми знайдемо можливості їх збивати, принаймні завдяки тим патріотам, на яких почали вчитися українські військовослужбовці?
Ну, щодо кількості тих ракет дуже складно сказати, тому що не забуваємо, що ми так само передали українські арсенали, вірніше арсенали, які розташовувалися на території України у виконання будапештських домовленостей. Тобто тепер ці ракети летять в нас. Тому говорити достеменно, що ми маємо, наприклад, там умовно п'ятсот двадцять чотири чи п'ятсот двадцять вісім цих ракет, ну, було б трошки недоречно. Цих ракет трошки є, ну не трошки, може, може є і в достатньому, в достатній кількості, але те, що вони старі і, скажімо, відсоток відмови цих ракет може трошки бути трошки більшим, не применшує їх загрозу, тому що ми бачимо, що наробила одна ракета. Можемо собі уявити, що станеться у разі пуску таких ракет додатково. Говорити, що вони є абсолютно невразливими, ну я б так само не став, тому що, знаєте, виходячи з їхньої крейсерської швидкості і швидкості перехоплення ракет тих самих комплексів С триста, ну я б сказав так, що ми можемо технічно збивати ці ракети, тому, ну, чесно кажучи, Я маю певні сумніви щодо об'єктивності інформації, яку я не маю права її обговорювати, але можу висловити своє невпевненість у повній відповідності цієї інформації, інформації дійсності, яка є.
Угу. Е, маємо буквально ще кілька хвилин. Дуже би хотілося обговорити ще питання щодо західного озброєння. Сьогодні Анджей Дуда на економічному форумі в Давосі заявив про те, що він збирає коаліцію держав, які готові надати Україні німецькі леопарди, танки, і для того, щоб сформувати як мінімум одну бронетанкову бригаду. Водночас Залужний Валерій, головнокомандувач Збройних сил України, зустрівся в Польщі із генералом Міллі. І тут у п'ятницю вже буде черговий Рамштайн. То це свідчить про те, що ми можемо сподіватися не на одну бронетанкову бригаду, а на більше.
Ну, знаєте, давайте будемо так. Я ще раз повторюся, що танки не є панацеєю у цій війні. А ми маємо виходити з того, що люба кількість озброєння і техніки є абсолютно необхідна для нас. І попри те, що, знаєте, деякі е, можуть сказати, ну це крапля в морі, але давайте будемо знов-таки об'єктивні. Море, власне, складається з цих крапель. І чим більше це крапель, чим краще буде для нас. А, тому говорити, що тільки танки вирішать цю проблему, ну, було б несправедливо. Ми дуже вдячні нашим союзникам за ту безумовну е, і відчайдушну, я б сказав, підтримку, тому що вони так само мають дуже обмежені ресурси е, цієї техніки, які вони можуть і мають, вибачте, право передати нашій стороні, усвідомлюючи ну, небезпеку, яка, яку становить Російська Федерація, в тому числі для них. Але вони дуже серйозно ризикують.
Ну і на завершення питання на тридцять...
Разом з тим вони нам допомагають, чим можуть і як можуть. А,
Так, так. Ви не завершили, прошу завершити, ми маємо ще, ще одне питання на тридцять секунд.
вибачте.
Так.
А, ну, в принципі, я завершив, тому що очікування від Рамштайну, ну, побачимо. Ще раз кажу, я дуже не люблю вангувати і, маючи дуже обмежений доступ до інформації, яка є службовою або таємною, робити якісь припущення.
Ну і е, крайнє запитання на тридцять секунд. За місяць нас чекає, практично за місяць, трошки більше, річниця початку нового етапу війни Росії проти України. На вашу експертну думку, це дуже сакральна дата для росіян? Чи це буде перехідний етап?
Це буде перехідний етап. Перехідний етап вони усвідомилися, пропагандистська машина Росії, щоб російське народонаселення, вибачте, не можу назвати це суспільством, для подальшої самогубної і авантюрної війни проти України.
Сергій Грабський, військовий експерт, дякуємо вам за розмову. Побачимося ще. Слава Україні!